Вітаю, хочу поділитися своїми враженнями щодо першого дня інтенсиву алгебра 7 клас, алгебра 8 клас. І так я дітей беру дуже з низькими балами, і я розумію, що їм треба пояснювати дуже просто на пальцях. Тому тема перша, сьогоднішня перша тема це функція. І всі терміни математичні я перекладаю на зрозумілу мову нашу, щоб довільна дитина могла зрозуміти. І таким чином розв'язуємо багато завдань з підручників, з різних підручників, щоб ці завдання були легенькі. Наступний третій крок для того, щоб дитина розуміла не тільки мою мову, а ще й математичну, вона читає при мені підручник. Повністю весь параграф конспектує те, що там їй потрібно, мінімум, і відповідає на.